Повертаємось до розмови. Дякую, що дивитеся, дякую, що довіряєте. Це вечірній телеекспрес. Нагадую, рубрика «Україна». В студії працюють для вас ведучий Василь Зимай. Почнемо із гарячої теми, яка є гарячою вже кілька днів. Під Києвом продовжує горіти нафтобаза. І от зараз там перебуває наш спеціальний кореспондент Марек Сєрант, але з ним буквально за хвилину. Зараз важлива інформація, яка стосується розвитку подій у цьому місці. Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін заявив, що рятувальники контролюють 50% території нафтобази поблизу Києва, де триває пожежа. Як зазначається, станом на 11 годину горить три ємкості об'ємом 800 метрів кубічних. Зранку вже відбулося декілька вибухів. Наразі розпочалося відкачування нафтопродуктів із резервуарів, що вціліли і підтікають. Пінна атака не проводиться у зв'язку з тим, що є загроза чергових вибухів. А у гідрометцентрі звітують, що димова хмара від охопленої полум'ям нафтобази рухається у бік Вінниці та Хмельницького. Північно-східний вітер протримається аж до п'ятниці, оскільки опадів не передбачається, то минеться без чорного дощу. Як зараз працюють пожежники, наскільки сильне полум'я, це бачить на власні очі Марек Сєрант і готовий нам це розказати. Мареку, тобі слово.
Вечір добрий. Сьогодні знаходимося тут на місці пожежі, котра майже від ночі з понеділка на вівторок горить весь час нафтосховище. Чекаємо на конференцію прес-секретаря та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та пана Турчинова. Вони нам будуть пояснювати, думаю, сьогодні, що далі будуть робити з тим пожежею, який є етап того придушення той пожежі і чи є загроза для мешканців. Ми це будемо за тим стежити і стежимо весь час. А як ви, шановні оглядачі, бачите, пломені і вогонь видно весь час, дим чи весь час є, це все горить. Я пригадую, що маємо тут маємо жертви, котрі 11 людей поранених і 4 загинули. І пригадую, що майже весь час, цілодобово тут є кілька одиниць і техніки, і швидкісна допомога, є блокпости, є евакуовані люди в променю 2 кілометрів від того місця. І ми цілий час тут очікуємо на дальший розвиток ситуації і те, що нам розкажуть міністри з українського уряду. Дякую, передаю голос студії.